Всім привіт, це Od1n і знову на каналі Raid. Я думаю, що сьогодні буде невеликий відос, тому що ми відкриємо моїх два сакральчики, повідкриваємо трошки душі на подію, ну і відкриємо карти. А почну я трошки похизуюсь, я покажу, що я кланового боса почав бити АБ3 з одного ключа. Ось зараз навіть я покажу, як це відбувається. Допомогла мені в цьому, хто б ви думали, це Хатун. Причому так було цікаво, що коли вона була 5 зірок, і я її підняв до 40 рівня, і все одно нічого не відбувалося. А потім я всього-навсього прокачав її зірки до 3 зірок, тобто пофарбував на 3 зірки, і все почало там, вмикнулось, як там <clears throat> кажуть, магія. Так, здоров'я не треба. Так, важкий. Так, атака. Продаємо. О, Лего. Швидкість, атака, захист, точність. Ну, навіть хай буде. І ось я почав бити навіть КБ4, з одного разу забрав другу скриню. Тут тільки атака, не знаю, хай буде. Так, важкий, поїхали. Ось така в мене команда. Хатунка перша. Ну і ці всі щось наносять якийсь урон. І Сабіта, вона дає плюс до атаки і плюс до захисту нашої команди. Відкрився швидкий бій. Тож, давай спробуємо одразу швидким. Це перший раз швидкий бій на КБ3. 9 мільйонів, хоча вчора набрав 12. Рівно цією ж пачкою, ну, десь якісь спрацювали чи не спрацювали рандоми. От, але приємно, що бій тепер відбувається швидко, тож це круто. От, можливо, до речі, можливо, це сталося саме тому, що я бив зараз, ну, скажімо так, боса з повним здоров'ям, а вчора, наприклад, я бив, там було чи 30, чи 20% в нього залишалося, а це, ну, в принципі, суттєвий фактор. Окей, так, Хімера тут оновилася. Давай заберемо якраз нагороди. О, уламочок впав. І ще один впав, чудово.
А тут уже нічого не впало. Добре. Добре, добре. До речі, можна і кілька реліквій піти скрафтити. Давай одразу, ось, наприклад, хімерні створити. Ну, як мінімум дві можемо. Так, гівно. Ну, давай цю ще. Це, по-моєму, теж гівно. Такі в мене вже є. Да, ось ця вже була, і ця друга теж. Таке собі. Не везе поки що з хімер, взагалі нічого не падає, все виключно рарки. Так, торговець душами. Давай дивитися, що по душах тут є. Нікого немає цікавого. Тут теж немає. Окей. Тепер ідемо сюди і сюди. Так, шанс призову легендарних героїв X2, покращений призов для обраних героїв. Сьогодні у нас в X10 на Котейку. Котейка, ну, виглядає взагалі дуже потужно, ну і по скілам, в принципі, також більш-менш. Демони в мене взагалі немає ні епіків нормальних, ні лег, нікого. Поїхали. Так, епік. Це якась херня, мені щось здається. Арена, захист на арені, війни фракцій. Я такого навіть не чув. Атакує ворога, шанс накласти зменшення швидкості. Атакує всіх ворогів, шанс накласти. Ну, до речі, непогано. Всіх. Зменшення крит шансу, зменшення крит шкоди. Усуває довільний штраф з усіх союзників. Теж наче б непогано. Потім накладає на всю команду збільшення крит шансу і крит шкоди на два ходи. Ну, наче б непогано. Лікує союзника, що зазнає критичного удару на 10% від його максимального здоров'я. Ну, не знаю. Може, навіть і непогано. Ой, так, давай іще один разочок. Ну, Ілісінья. Ну, це друга моя Ілісінья. Вона мені нахер, звісно, не здалася перша. <laughs> Але, ну що ж, да. Не дуже вдало, як на мене. Але окей, що маємо, те маємо. Так, що маємо, те маємо. Давай подивимось, де я в турнірі буду. В турнір поповнення колекції.
От. Друга позиція, 500 балів. І тут я аж заробив 50 рубінів. Ну, глянемо, що там буде далі. Вряд чи ця таблиця залишиться так, як вона залишиться. Окей, поїхали. Що я ще обіцяв? Так, і обіцяв я, от для цієї події мені треба гепнути 8 душ, для того, щоб тут було 4 спроби. Тож, давай спробуємо. Йдемо сюди. Поїхали по одному. Раз. Два. Три. Долор. Мародьор. Да, щось сьогодні взагалі якийсь повний нефарт. Ще раз долор. Войовниця. Ну, і ще два. Сувая, єдина душа. Так, і ще один епік. Сержант Ар'єгарду. Ну, звичайно, у мене цих епіків немає, але най будуть. Ну, ось можна на войовницю вдягнути. Зараз поки що я нею не граю. Є в мене інші герої, які дають розлом. Так, і тепер можна йти в цю подію карти. А, і ще один треба. Давай, добре. Давай ще один тут забрати. І ще один призвати. Рарочка, каратель. Ок. Ідемо в події і 4000. Так, ну давай. Частки героя. Да. О, ну, хоча б скриньку отримав і 50 рубінчиків. Ну і синенький. Так. Закрили. Закрили. Ну, <laughs> що можу сказати? Таке собі, таке собі, але буває. Завтра буде подія на тренування героїв. Буду піднімати ХС-очку до 6 рівня. От, ну і далі прямувати. Потім, скоріш за все, буду ХС-ку піднімати на 6, якщо нічого такого не впаде Чи кращого, чи, ну, мені здається, що тут Хатун поки що буде вигравати у інших. Можливо, ще Сабіта, але вряд чи. Мені здається, Хатун має право і треба її прокачувати на 6 зірок, якщо не прийде там умовний Армстронг. Поки що так. Якщо у вас інша думка, пишіть в коментарях. Ну, в принципі, і все. Не буду затягувати відос. Дякую всім, дякую за підписку, дякую, що коментуєте. Хтось, до речі, казав, що зняти б відосик по тому, як вдягати початкових героїв, як вони в мене вдягнуті. Я думаю над цим відосом. Я, мабуть, зніму, нехай він буде косий, кривий, але буде, принаймні, якщо там будуть помилки, то мене поправлять в коментарях більш досвідчені гравці. Ну, а можливо, також я допоможу тим початковим людям, які грають цю гру нещодавно, і як я вдягав, тому що всі гайди, що зараз я дивлюсь, вони всі про якихось там, не знаю, людей, які грають 2, 3, 4, 5, 10 років у цю гру. Так що підписуйтесь, можливо, для вас цікаві інші теми. Ну і обов'язково бережіть себе, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Па-па.